Вітаю вас! Це Toyota Prius, яку я обіцяв вам показати, але <laughs> вона була брудна вчора. Не було як показати. Зараз я поки світло покажу кузов. Це четвертий місяць, дев'ятнадцятий рік. двісті шістдесят чотири пробігу, але пробіг на дальняк. До віддачі машина чотирнадцять п'ятсот. один і вісім гібрид. Toyota Prius, всі гібрид. І показую дефекти. Є ось такий дефект. Зі всіх сторін зараз покажу той дефект. От так найбільш видно його. Перед камінцями не оббитий, зовсім немає взагалі піскоструйки. Не ганяли на машині. Берегли бензин. На таких машинах їздять люди економні. Зимова резина. Ну, до резини рано. Давайте поки світло покажу кузов. З різних кутів обзору. Повільно, щоб було. Не бачу нічого, крім ось тут. Є така вмятина. От так видно її трохи. Невеличка вмятинка. І ще є ось тут одна вмятина. Отак її видно. Але вона дуже плавна така вмятина. Мало помітно. Отак помітно.
На даху у нас все чисто. Немає. Ні, є. Є сліди, пункти граду. Два штучки. Такі мало-мало помітні. Зовсім мало помітні. Зараз знайду проекцію, з якої помітно. Ха-ха, важко знайти, бо вони дуже непомітні. Зловити ці бліки. От так от. Ні. Ну вони дуже маленькі. Є і ззаді отут. Є пункти граду. Кілька штук. Отут є одненьке, ну такі маленькі, я їх навряд чи вам покажу, а може й видно буде. Все тут спереді немає. Так, кришка багажника. Кришка багажника, окей. Чистенька, нічого не видно. На бампері також. Чи є? Є пошкодження якесь мінімальне? Ні, це не пошкодження. Фігня якась. Так має бути, напевно. Тут брудне. Нічого немає. Фонарі тріщин не мають. Ні. Тоновані задні шиби. Тоновані і передні. Передні фабрично, задні не фабрично. Лобове скло. Лобове скло немає сколів ні одного. Є, бачите, всі асистенти. Резина відсотків сімдесят десь. От так виглядають кнопочки. Блін, вже трошки темнувато. Кермо. Зараз. Да, вже трошки потемніло. Ну тут нема пошкоджень, тут щось було приклеєне, це е, стрічка двохстороння клейка. Треба змити та й все. Зняти неї, віддерти.
Такий ключик. Ну, тут порядок в салоні. Я то дивився, зараз вже потемніло. Немає вже достатньо світла, щоб показати. Але тут повний порядок. Нічого не затерто, не заношено ззаді. Нормальний стан. Є шторочки. Ось так виглядає ззаді. Ну, темно, але нічого там не пошкоджено. Нормально все. Трошки почовгана, бачите, ця пластикова ліства ця. Ну, в принципі, ні, нормально. Не нова, так сказати. Тут на вході лижами не пошкоджено. Зверху кришка багажника не подерта, немає подряпин. Коротше, в ходу машина така, як треба, жодних проблем немає. І до віддачі чотирнадцять п'ятсот євро. На Польщу беруть на таксі такі машини. Багато хто таксує, з українців також, і беруть такі машини. Є ще отака Tesla Performance. Але поки що не буду за неї говорити, тому що, скоріш за все, її вже заберуть. Абсолютно нова машина. Не нова, рік машині. Менше року. Але поки що, поки що зарезервована ця машина. Якщо не заберуть, то вже буду показувати.
От. Ну, ще покажу під капотом, напевно, поки. Хоча не буду я показувати, вже темніє. Якщо когось зацікавить, то без проблем покажу детально. Так, рівна машина, пару пунктів мінімальних граду на даху, такі, що ну, реально їх важко побачити. Спереді немає, от ззаді там. Отак звідси взагалі не видно. Це якщо певний кут вибрати, то можна побачити спеціально. А так, оце все, що є на машині. Все, телефонуйте, до наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо цікава автомобільна тема, буду показувати і надалі огляди автомобілів. Можете самі замовити огляд, якщо знайдете автомобіль в інтернеті. Можу забезпечити супровід також пошуку по оголошеннях від вас з мобіле. п'ятдесят євро таке коштує. Огляд сто євро плюс вартість пального. Якщо поїхати і подивитись безпосередньо автомобіль. Але багато хто без огляду супровід замовляє. Працюємо по всіх ваших оголошеннях, поки не візьмемо автомобіль. п'ятдесят євро один раз наперед платиться і рано чи пізно знайдемо. Коли проїдете до машини, проконтролюю, щоб вам правильно оформили документи. Якщо будуть там запитання по роботі двигуна, по коробці, по кузову, розкажу, як подивитись правильно. Все, буду закінчувати. До наступних відео.